Українці дуже уважно слідкують за новинами, тому їх транслюють на всіх телеканалах, навіть на телеканалі Discovery.
Отже, випуск новин на цьому каналі. Увага на екран.
В Україні пропонують мобілізувати чиновників. Уявіть наш кордон через п'ять хвилин після прийняття такого рішення.
Коротко про те, як українці останнім часом реагують на новини від повітряних сил.
В партії «Європейська солідарність» знайшовся сміливець, який нарешті повідомив Порошенку, що він вже не президент.
Уявіть ситуацію. Тищенко і Гончаренко змагаються, хто перший потрапить у зал Верховної Ради, щоб почати стрім у TikTok.
В Ростові знайшли Віктора Федоровича Януковича.
А недавно Віталію Кличко наснився страшний сон.
Наступна станція Деміївська.
Ходять чутки, що Роман Грінкевич навіть під час обшуку Ес Бе У намагався сховати уліки.
А Ігор Коломойський навіть в СІЗО показує своє відношення до оточуючих.
На кордоні затримано чергового ухилянта, який намагався виїхати з країни в жіночих речах.
Ну, на цьому все.
Дивіться Discovery, не перемикайте.
До побачення.